Привіт! Говорить та показує TRIASPORT. Сьогодні ми прокладемо маршрут за допомогою введення координат. Допоможе нам в цьому Garmin Fenix шість ікс Sapphire. І так, заходимо в меню тренувань, права верхня. Далі вибираємо навігацію та координати. Починаємо задавати координати. Поки ми вводимо координати, перейдемо до налаштувань, де можна змінити формат координат. Затискаємо середню кнопку, далі вибираємо систему, шукаємо формат. Після нам потрібен формат розташування. Тут ми можемо налаштувати систему та формат координат. Градуси хвилини секунди, градуси десятитисячні та десятитисячні і система координат, наприклад, ес ка сорок два. Повертаємося до наших координат. Швиденько вводимо, змінюючи числа середньою та нижньою лівою кнопкою. Після введення годинник розраховує та прокладає маршрут. Вітаю! Маршрут прокладено. Можемо робити пуск.